Everyone I know in love are all in town, but I've had enough. I'm looking at the snow. I wish that I could go away this Christmas. My family, they don't want me to go away, but I chose to leave. I'm staring at the tree. It says that I should be away this Christmas. And what am I to do if I can't be with you? To sit and laugh with everyone we love.
Вийшла зранку, чуть-чуть туману, пахнота стоїть, хтось вже коптить м'яско.
I hate the snow, so I chose to run and sit there in the sand beneath the sun.
Просто запах копченого бочка. Ну це просто кайф, я вам хочу сказати, свято наближається.
They're at my house, and I've had enough. I'm looking at the snow.
Чуєте?
I wish that I could go away this.
Ви чуєте цей кайф? Так, дівчатка, в мене вже сьогодні був Дід Мороз. Картопелька, бурячки, морква, жирок, тушонка, закрутка. Найважніше салко. Салко. І що тут ще? Ага, і ще вареничко, малинка домашня і цибулька. Це мені такий сьогодні презент передсвятковий, смакотища. Дякую велике. І ще моїх пару ящиків, яких треба дорозбирати. Недавно дивилася, глянула на жир, дивилася передачу, як нам навіяли олію. І ми забулися про жир. А наші колись бабці все готували на домашньому жирі. І були здорові, жили до дев'яноста років. А ми перейшли на ту рафіновану олію. Хочу собі шкварочок. Ой, салко, то просто, просто пісня. Просто пісня. Просто буду смакувати. Так що моя Маргошка має перекусити спочатку, так? А тоді будемо прикрашати ялиночку.
Да.
Морозиво з ківі любиш?
Да.
Ой, дай, дай, баба допоможе тобі. Ой, яка смакота, смачного. І що ми будемо робити? Прикрашати ялиночку.
Цю красуню.
Все наше стоїть тут.
Будемо прикрашати.
Зараз ще ящики принесемо і будемо робити красу, так?
Цю красуню будемо прикрашати.
Будемо цю красуню прикрашати.
Будемо красуню прикрашати нашу, так. Так, ми вирішили на вікно. Ось ці будиночки в мене такі є. Я ще собі в Польщі їх так само на віконечка приклеїла. Вони багаторазові, зняла їх і нічого, їм дуже гарненько все. Можна ще раз приклеїти. Златуська моя їсть морозиво і дивиться тік-ток. Ну, хочу вам сказати, що ну, діти залежно від того інтернету. Я вже її так і так зараз доїм морозиво і тоді будемо прикрашати. Ну, побачимо зараз. Так. Хочеться мені таке місце, щоб нема в мене двостороннього скотчу, щоб його не дуже було видно, оцей скотч. Угу. Ось так. Ось так, я думаю. О, все класненько. Щоб не дуже видно було його такими полосочками попристьобувати помалесенько. Я так в дитинстві любила щось вирізати, щось новорічними, що робили тоді? З кольорової бумаги цепочки і сніжинки. Деякі серветки були, чи біла бумага і сніжиночки. Ось так. О, класно. А сюди, може, я зараз ще виріжу, у мене є. Це був такий от суцільний. Бо там у мене були великі такі вікна. Можна посередині тут ще ялиночку цю поставити. Зараз я побачу. Зроблю тут ще, і воно так буде гарнесенько. А спереду ми тут поставимо різдвяне містечко. У мене є будиночки багато. Є дуже гарний такий з ярмарка. Я в цьому році купила, знайшла в Польщі на оцих базарах, що я їжджу, барахолки. Я дуже гарний знайшла вертеп. Такий дійсно різдвяний. Покажу вам пізніше, вже буду як ставити його тут. Дуже класненький. Я так зраділа. Я ще хочу там чуть-чуть його прикрасити. От, він такий з дерева, гарненький, навіть є фігурки Ісуса Христа народженого. Все буду вам показувати. Досить гарнесенький. Так, добре.
Ставимо, так? Поки ставимо їх, так виймемо, побачимо, скільки їх в нас є, цих фігурок, а тоді вже ми собі розставимо їх, так? Поки ставимо тут спереду, ці маленькі.
Угу. Цих, цих тваринок ми ставимо.
Так, і що там у нас ще є? Ялиночки, у нас тут багато що, що є.
Ба, диви, як я їх гарно розставила.
Ой-ой-ой, у нас злетіло. Що ти кажеш?
Диви, як в мене гарно вийшло.
Ну, ну, ну. Так, тримай оці ще став різненькі, там далі можеш ставити. І ці ялиночки. Потім ми так все гарно, обережно тільки, бо воно, щоб не, бо воно скляне, щоб не побилося, добре?
Ні, давай оці. Угу.
Так, тут у мене ще ця штучка є.
Каруселька у нас сюди
Карусельку. Зараз ми все поставимо гарненько.
одинаково.
Що ти дивишся?
Диви, дві одинакові.
А, два одинакових, то їх можна поставити на дві сторони. І тут у нас, дивися, цілий є поїзд такий, паровоз, бачиш, з Дідом Морозом, <laughs> з ялинками.
Цілий поїзд. З ялинками.
То ми вже ялинки розставимо тоді, коли будуть тут всі будиночки, так?
Ну ні, давайте зараз.
Ну, можеш і зараз трошки, добре.
Ялинки ми зараз. О, огромненька ялинка.
Добре, давай, розставляй. Так.
Так, у нас перша отака от ялинка.
Так, а я принесу ще на що поставити нам ящики.
Друга в нас капець, які вони огромні. Така ж ялинка.
Такі великі, так. Ці всі то навіть меншенькі, в мене є ще більше.
Ого.
Поки виймай ці, добре. Угу.
Це от така, у нас ще є така дуже малюпенька. Така от вона ще менше стає. Ми їх оставляємо тут. І
Виймаєш, виключиш камеру, добре?
ага. Оставляємо дуже гарно ми їх. Повиймали. Тут така лілі, така маленька ялиночка в нас. Якщо ви звернули увагу, вони з сніжками такими знизу. Всі ялинки отакі от сніжки. Ставимо. Хочу вам показати саму високу ялинку. Оце оця от ялинка. Дуже гарна вона. І їх, в принципі, зручно брати, якщо кудись переїжджаєш на Різдво, а там ще кудись, і ставиш ялинку. Так, ми вже розпаковуємо першу коробку новорічну.
Що ми робимо далі? Що ти там маєш, шапочку? Так, цей кульочок нам не треба.
І я Jingle Bell.
<laughs> Ти хто там у нас? Ага, у нас ще такий Дід Мороз цікавий є. Де ми його повісимо, не знаю, побачимо зараз. Чекай, я хочу глянути, що це є за гірлянди. Це носочок такий для олівців і ручок.
Угу.
Поставити на стіл, то це можна подивитися.
Всякі такі спашки.
Так, а давай я це поставлю там, де в нас гілочки є з цього. Це посуда на кухню. Так, чекай, чекай, новорічна посуда.
Гірлянда якась.
Що ти там доставай ще? Щось таке легеньке.
Так, я щось знаходжу.
Е, ой-ой-ой, ні-ні-ні, доцю, ти так не доставай з-під низу, а будемо брати верхні, добре? Того що якщо ми будемо тягнути з-під низу, воно все нам впаде. Так, це тут будиночки.
А що тут?
Чекай, я хочу глянути оці гірлянди. Може, то ті, що ми шукали з тобою нарешті, ні? Походу, так.
Угу. Да.
Так, зараз ми їх перевіримо.
Тут дві гірлянди можна.
Тут ще посуда, ага, будиночки оці на вулицю.
Всякі будиночки і гілочки всякі штучні.
Добре, добре, дуже класно. Зараз перевіримо гірлянду. Е, що ми перевіримо, чи вона світиться, так?
Угу.
Добре. О, супер!
Берем то.
Беремо цю, і тут такий гарний білий колір, такий приглушений.
Да, ми на ялинку її.
Нехай буде ця на ялиночку.
Да, ми є на ялинку ще вчіпимо, буде темно, включимо, і прикрас буде точно гарно.
Добре, добре, добре. Тут в мене ще один молодий блогер. <laughs> Так, будеш також знімати?
Конечно.
Конечно.
І знімемо, будемо прикрашати, і її включимо, буде гарно. Ще буде, можна буде всякі тут іграшки, всяку там верхушку. Ми щось поставимо наверх самий. Вам покажу. Ось такий сніговичок. Повітряній кулі. Він дуже гарний. І ми його вішаємо теж на ялинку. Але я його повішала не туди. Але нам ще щось Дід Мороз приніс під ялинку. Давайте подивимося. Які тут іграшки в нас є. Які тут іграшки в нас з вами. Є отака от дівчинка. Дуже в неї гладке волосся. Далі такий йожичок.
Йожики. Він може піднімати і вже з тої серії єдино, єдиноріг.
Молодчинка моя пташечка, як в тебе гарно виходить, молодець. Злата, в нас ще один ящик, ти зараз будеш сміятися. Посуда знов. <laughs>
Коли ми ялинку будемо прикрашати?
Я не знаю, тоді коли...
Через двадцять, через двадцять три роки, коли, коли ще не бу-, вже не буде Нового року.
Ні. Ми будемо цього року при, е, прикрашати, але, о, але це бабина улюблена так само є тут посуда. Шукаємо ще іграшки.
Так, це за...
Ми вже на базарі. Все вдома оставили, заїхала моя Богданочка, і ми з нею поїхали по закупи. Покупляли, що нам потрібно з продуктів на свято. З Златою разом. Добре, мені машиною не треба їхати автобусом. Все скупилися, загрузились в машину і пішли ще в кафешечку. Ще сваха наша гуляла по базару, ми її, щоб не чекати, пішли на каву поснідати. І разом Богданці ще потрібно було сходити в Юск, щось там подивитися. Я собі взяла салатик такий з курочкою, мабуть, то Цезар, я так думаю. Мала пила капучино. <laughs> Ой, то так любить так зніматися і знімати також. Отже, ми ще пішли в Юск, дуже гарний в нас такий є торговий центр, називається Варшавський. Там є магазин Юск. Але ще до магазина ми надивилися всякої краси, новорічної. Мені цікаво пороздивлятися, бо я вже дуже давно не була в цих супермаркетах. Вірніше, не супермаркетах, а торгових центрах. От, то мені цікаво подивитися, який тут є товар. Ось магазин Юск, ну такий невеличкий, але досить гарний товар, такий самий, як і в Польщі, тільки ціни українські. От, і ми походили, подивилися, досить гарний вибір. Дівчата щось собі там розглядали, а я мала намір подивитися матраси. Мені треба два полуторних матраса. От ми вже їдемо додому, вже стало вечоріти навіть, поки ми з'їздили ще на базар. Ми поїхали десь в одинадцять, мабуть. І вже три, три начало четвертої починає сонечко заходити. Гарний такий захід сонця в нас біля села. Їдемо додому.
Ми пригналися з базару. Вже вечір, вже темна ніч. Я ж швидко начистила картоплі. Зараз на бляшку і в духовку, щоб запекти. З чесничком повечеряємо. Різала картопельку і вставляю до духовочки. Буду випікати, а потім заправлю часничком. Так, забула, де в мене включається духовка. Так, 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 так. Ага, ось тут. Все, хай печеться. двісті п'ятдесят градусів ставлю на початок, а потім поставлю на двісті. Верх-низ. Дівчатка, картопелька готується, а я приволокла оце сало в хату. Це, що сьогодні отримала подарунок. Відкриваю. Хочу його порізати тонесенько. Я вже сала не їла, не пам'ятаю скільки. Боже, як пахне, яка пахнотінь, яка пахнотінь, свіжесеньке. Зараз достану вилочку і просто, просто хочу, беру тарілку і хочу вже нарізати, приготувати до, так, дівчатка, як ж то виняти, до картопельки. Соломою смаляне, боже, яка пахнотінь. Свіжуні. Це, це просто пісня, я вам хочу сказати, хочу вам сказати, хочу вам сказати, хочу так виняти акуратненько, щоб не подерти того кусочка, і він мені гарнесенько нарізався. Дивіться, яка це, яка це пісня. Просто запах, просто запах, смакота. Зараз язика ковтну. Так, тонесенько хочу нарізати. Перше попробую, просто попробую. М-м-м, дівчата, воно як масло. Боже, яка смакотінь. Яка смакотінь. Дорогенькі мої, дякую вам за вашу працю, що ви викормили такого смачного кабанчика і ще пригостили мене.
Боже, як пахне соломою. Що то домашнє, то є віщ. То таке смачне, що просто за вуха не оттянеш. Так, ставлю, так відхиляюся. Я ще не достала своїх розпаковок лампу свою. І затуляю. Тінь падає мені. Зараз я гарнесенько наріжу, трошки сіль по це підчищала. І візьму ще наверх цибульку. Буде просто смакотища. До картопельки печеної. Просто смакотинь. Я люблю ще таке тоненьке. Оце саме моє сало таке, щоб не було грубе. Це просто смакота. Шкурочка м'ягенька. Пахне соломою. Я вже який раз говорю, що пахне соломою. Ну просто. Я вже цього не пробувала. Роки, мабуть, три. То точно. По-перше, я на Різдво не одного року не приїжджала. Просто смакотінь. Зараз буде ще цибулька. Так, ще наверх цибулька. І це буде просто the best. Український the best. Я вам хочу сказати. Боже, я не знаю, чи в мене є оцет вдома. Зараз я подивлюся, ні, то поженуся в магазин. Добре, що магазин під боком. Все, я думаю, цибульки вистачить. Так, беру оцет. О, є супер. Беру оцет. Так, чекайте, що в мене не виходить. Поливаю це все оцтом. І наверх ще треба чуть-чуть присипати чорним перцем. Боже, падає тінь. І це буде смакотища. Попробуйте, дівчата, зробіть так. Це просто за вухо не відтягнеш.
Мені потрібно ще чистити я чесничок на картоплю. Зразу покажу вам, що ще сьогодні купила на базарі. Капуста пекінська тридцять п'ять гривень за сто грам. Пишіть, дівчата, дорого чи дешево. Часничок. Часник досить гарний, по п'ятнадцять гривень штучка. І купила укропчик. Поріжу його. Е, укроп, оцей великий, п'ятдесят, маленький по двадцять були. Я взяла один великий, двадцять петрушка і по двадцять зелена цибулька. Це все разом буду нарізати і в морозилку заморожу, щоб було в мене зелень заморожена на різні страви. Я завжди так роблю, ви бачите, в мене в влогах я і в Польщі була на базарі, завжди купувала зелень і ріжу собі в морозиловку, щоб мати. Так, зараз збираю чесничок на картоплю. В мене тут настояща підготовка до свята. Свіжина вже в дворі. Ах, смакотище. Яка гарнесенька. Це не я купувала, це син мій. Але яка файна свинка, салко яке, м'яско, все домашнє. Картопелька вже підсмажилася. Гарнюнюсінько. Зараз буду смачити. Достаю. Так, діти, смачного.
Дякую.
Дякуємо. Що це? Це пісня, да? Це не їдло, просто пісня. Тюлечка молодесенька, така свіжесенька, не солона. Салко смачнюще, картопелька з часничком. Смакота. Смачного. Захаржик трощить картопельку. <laughs> Смачного всім. Златуська ту... А, Златуська тюльку. Давай картоплю бери.
Ні.
Дві картоплинки невеличкі, так?
М.
Дівчата і хлопці, приготуйте собі таку салку. Той оцет дає такий і цибулька, смак як шашличок. Боже, це така смакота. М-м-м, просто, просто смачно, просто смачно. Виходжу кожного ранку, дивлюся, кожен ранок особливий. Морозець вже все більший. На свята передають сильні морози. Так що чекаємо снігу і морозів більше. Дуже люблю спостерігати сонечко. Ще не облетіли всі рози, листя і цвіт навіть чуть-чуть примерз.
Хожу, роздивляюся. Іду снідати. Златуська замовила блінчики з сметанкою, а вас чекаю в наступному відео. Наш сніданочок з Златуською. Сметанка, цукор вона попросила присипати. І пробую різних виробників молочних сметанки. Хочу якусь смачну. Порадьте, дівчатка, в Україні, який смачний виробник сметанки. І ще буду пізніше з вами говорити про муку. Зараз тестую так само різних виробників. В одному дуже розчарувалася. Ще зніму вам відео про муку.